Після Пасхи на мене напала якась дивна депресія. Я ніби завалилась в емоційну яму і не знала, як з неї вилізти. А потім стало ще веселіше. І зараз я вам розкажу, як я опинилася в 7:30 на зупинці, в чоловічих ботинках 43-го розміру, при тому, що в мене 37-й. Сижу і чекаю автобуса до Яремча, якого я так і не дочекалася, тому ми поїхали на мотоциклі на іншу зупинку.
I am, yeah, I'm a backdoor man.
З центру Ворохти я доїхала до Татарова.
I'm a backdoor man.
Дерев'яний лісовичок зустрічає на зупинці. І далі пересадкою через Татарів я сіла на автобус до Яремча.
Girl, understand.
І ви спитаєте, нахріна? По необхідності.
And all your people are trying to sleep.
Пані та панове, вітайте! Перелом великого пальця. Але це ще не все. Ще треба було попасти до травматолога. І поки я з цим справилась, в мене стався справжній нервовий зрив. Бо я просиділа під кабінетом 1,5 години, і він мене не прийняв, бо йому треба було направлення, бо, бляха, без цієї бумажки нічого не освятиться. І просто на секунду уявіть, скільки я туди добиралася, весь цей час у мене боліла нога. По суті, я не могла стати повністю на ногу. Тобто правою ногою я стою тільки на п'ятку, тому що палець в мене зломаний, бляха. Ну да, я можу йти, але я страшно храмаю. Я добиралася чорті куди, просиділа 1,5 години під кабінетом, і це просто... І не то, що, знаєте, ну, лікар скаже, ну, вибачте, я там не можу вас прийняти, треба направлення, треба так. Це бидло, по-інакшому я не можу назвати. Це просто було, ну, по-бидлячому. Ти думаєш, ти особлива? Це мені лікар каже. Ти думаєш, ти особлива? Це ж ти прийшла оце без направлення. Роби, що хочеш, іди до головного лікаря, або іди в сусідню будівлю, там є сімейні лікарі, бери у них направлення, я тебе інакше не прийму. Я кажу, як я піду в сусідню будівлю, я туди не дойду просто. Ну, мене вже реально, мене вже нерви здавали, тому що палець болить, я чорті скільки з ним вже проходила, і мені йти в сусідню будівлю, шукати незрозуміло кого, незрозуміло, де я кажу, я туди не дойду. Дойдеш, дойдеш, каже мені. Нормально, да? Лікар мені каже, дойдеш, дойдеш, з переломом пальця. Дойдеш ти в сусідню будівлю, знайдеш якогось невідомого лікаря, якщо взагалі знайдеш, який тобі випише направлення, тому що, бляха, без цієї бумажки ні чорта тобі не буде. Я кажу, а там же теж черга. Да, буває. Угу. Каже, буває, блядь. Каже, буває. Нормально, да? І я виходжу з його кабінету, розуміючи, що якби, ну, все, я пропускаю, ну, як мінімум 3 автобуси назад, при тому, що я до лікарні теж добиралася на таксі, я не можу нормально ходити, ну, повноцінно вставати на ногу.
Я просто тупо не розумію, що мені робити. Я розривалась у той момент між бажанням повернутися в кабінет і відірвати йому голову, і між бажанням просто стати на місці і розридатися. Настільки я була морально і фізично виснажена просто в той момент. Ну, ви знаєте, хороші люди завжди знаходяться. І є нормальні лікарі, на жаль, звісно, їх менше в нашій медицині, безкоштовні. Але є нормальні люди, адекватні, які не бидло, і які йдуть тобі на зустріч, які тобі допомагають і входять в твоє положення. Ну, а бидло завжди, на жаль, більше, і воно є всюди. Так що дуже важливо після спілкування з таким бидлом відновлювати свій емоційний ресурс і так далі. Тому що коли воно навалюється все в кучу, дуже важко, знаєте, зберігати спокій і спокійно реагувати на таких особистостей. Не знаю, як цих особистостей нормально назвати, щоб не запікувати тут дуже багато у відео. Ну, ви мене зрозуміли. Завжди бісила оця дебільна бюрократія, оці всі папірчики, підписочки і так далі. Для чого це раніше було потрібно? Тобто направлення завжди треба було, щоб щось отримати безкоштовно. Да? Якби в тебе є направлення, і ти можеш піти там на прийом безкоштовно, можеш там, ну, отримати якусь допомогу безкоштовно. Я готова заплатити гроші за цей прийом просто, але щоб не ходити і не мучитись. І мені не треба ніяке звільнення на роботу, мені не треба ніякі папірці, мені просто треба було накласти грьобаний гіпс. І якщо тобі так треба було моє направлення, то наклади мені хоч якийсь, я не знаю, там, жгут на того пальця, і я піду тобі достану то направлення. Ні, це просто було зроблено чисто по мразотним прагненням, так сказати. Просто, ну, помучити людину. А в тебе нема направлення, ну йди погуляй, коротше, там з переломом, помучся, а якщо то в тебе вийде, візьмеш направлення, то прийдеш до мене, приповзеш. Українська медицина. Коротко і ясно. А взагалі-то народ. Оці всі такі люди мерзенні, щось їх та травмувало. Да, це дуже травмовані люди, і, ну, їх можна лише пожаліти. Щось же в житті цієї людини так сталося, що воно ненавидить мене, ненавидить усіх, або, не знаю, ненавидить жінок. Ну, тобто, хтось його так дуже сильно травмував, що він зриває на всіх оцю злість, на тих, хто не винен в його проблемах і в його гріхах. Але, на жаль, емоційна культура людей так розвинена, точніше, настільки не розвинена, що вони не розуміють власних емоцій, не знають, як їх виражати в правильне русло. В ітогі це все копиться на них і зривається на нещасних людях, які в тому навіть не винні.
Так що пожаліємо їх, таких людей. Але все-таки в мене вийшло дістати те грьобане направлення. Я втратила купу свого часу, пропустила 3 автобуси, які я собі планувала попасти на хоча б один з них. І попала. І мене перев'язали на 3 дні незрозумілим таким бінтом. Я думала, мені поставлять гіпс, а намотали щось таке еластичне на зразок ізоленти. Ось така я модна. До речі, по іронії, фон підібраний як не має бути кстаті. Чому? Тому що отака от дровинячка якраз і впала з отакої висоти мені на ногу, прямо на пальця, і, скоріше за все, кутиком. І розгатила мені його. І приблизно в час дня я поверталася додому. Зайшла в магазинчик на автостанції і купила собі трохи солоденького, щоб хоч якось перекрити стрес. Жувала цукерки і дивилася у вікно, слухаючи блюз. А взагалі-то така травма заживає повністю десь за 3 тижні, тому я не розумію, чому мені поставили прив'язку на 3 дні, і якось потім теж треба його фіксувати. Тобто 3 тижні не можна давати ніяких сильних нагрузок. І, не знаю, буду мотати до сусіднього пальця. Якось вже буду розбиратися, на що робити. В общем, все гуд. Це набагато краще, ніж коли я зламала ногу, тому що коли я зламала ногу, я взагалі на ногу не могла стати, а так похрамую трошки і пройде. Все добре. Постараюся більше приділити зараз уваги запису якихось каверів на цьому тижні і, можливо, щось вже новеньке викладу.